Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. 17:47, я вже вдома. Ну, ми сьогодні молодці, ми сьогодні попрацювали. Дякувати вам, дякувати Богу. Ви знаєте, за кожен день треба говорити спасибо. За все треба говорити спасибо. За хороший день, за неважний день, за прекрасний день, за любий день. Ви знаєте, мої дівчатка і хлопчики, я щось прийшла додому, мені на душі такий дискомфорт. Прямо, ви знаєте, внутрі як каламбур якийсь у мене. І їхала додому, так хотіла спати, думаю, зараз приїду, от нічого не робити. Дома чистенько, постілька поміняна. Ідеальна чистота, але думаю, Світ, ти ж захотіла зеленого борща? Да. І знаєте, що ще хочу? Кабачки, дівчатка, кабачки, часничок, майонезик, помідорка. Але на душі, от прямо мені, як знаєте, я не знаю, наче мене обляли кипятком. Ну, от так мені тяжко, ну треба зайнятися. Я зараз зварю борщик, пожарю кабачки, піду на дорогу, знаєте, що мені треба зробити? Порвати трошки бур'ян. Сама, от зараз просто піду і буду рвати бур'ян. От мені не знаєте, якось тако не понімаю, що. Так, мої дівчатка, ну ви ж знаєте, що я в будь-якому случае вам должна показати свій красивий лук. Чи то я дома, чи то я на роботі, чи то я не знаю. Так, розказую. Платічко від бедра, секонд-хенд, дівчатка. Цьому платічку, мабуть, вже років 10. Це правда, це дуже правда, тому що я його, я ж вам вже казала, 15-20 гривень творять чудеса. Між прочим, у нас возле Привоза є ніж це що таке, или получу, или щось може бути. Ну, не знаю, на душі дискомфортно, прямо не знаю, дівчатка, прямо мною тако, знаєте, я не знаю, якась я неспокійна. От неспокійна. У мене це буває рідко, но мітко. Але вам таке не сказати теж не можу, тому що я, ну, не може бути в житті все гладко. Ну, от сьогодні прямо тако, знаєте, внутрі отако. Ну, все пройде. Зараз я зелений борщик зварю, кабачки пожарю, вийду на дорогу, трошки порву бур'янчик, буде нормально. Дівчатка мої, лук отакий ось, Світулечки, да, цьому платічку вже років 10, воно таке от бедра йде, знаєте, чорнесеньке, гарнесенька, пов'язка на голові, отакий, Світулечки, домашній лук. Ну, а що ні, дівчатка? Ну, ми ж не завжди повинні бути прям такі гарні, красиві в вечірніх платтях, у строгих костюмах. Ні, красуні мої, секонд-хенд творить чудеса. І хочу вам сказати, що це платічко я ще 10 років в ньому буду ходити. Так що, мої любі, сьогодні ви зі Світулечкою вдома, борщик варимо, кабачки жаримо, дома ідеальна чистота, все блистить, все чистенько, пилі нема. А потім підемо з вами рвати бур'ян від дороги. Він такий високий вже, час, Світулечка. І саме головне, що я його рву без перчаток, тому що завтра йду на ноготочки. Сьогодні я все зроблю, а завтра піду на свої красиві ноготочки. Так що отак, мої красуні. Так, дівчатка, хочу вам цей портрет показати Анюськи мої, мої куколки, маминої дочечки. Це він, знаєте, він виложений дуже красиво. Тут камні, камні Сваровських. Воно, звісно, не так передає цю красоту, яку б я хотіла вам показати. Але він дуже красивий, дуже. І зараз ще один покажу, таку спру. Це її малювали. Дивіться, тут вона красотулька мамина, і тут вона мамина гарнюлечка, подивіться. Це мамин зайчик, мамине, знаєте, щастя. Ви знаєте, що кожна дитина для своєї мами — це щастя. Слухайте, у мене прямо щось і голос сідає. Так скучаю за нею, так я її люблю. Ви знаєте, ну, кожна мама любить свою дитину. Дуже-дуже сильно. Так що така мамина красунечка, мамина, боже, ці камні, вони так переливаються. От, ага, зараз трошки я відходжу, воно трошки видно. Класно вообще. Ну, Дівчатка, а тут мої Анюсічки 7 днів. Подивіться, яка була Світуля, мамочка моя. Боже, худа, нещасна. А? А Анюська мамина, дивіться, мамина красотулечка, манюсінька, манюпусінька. Ну, а Світульку ви узнали? От скажіть мені, ви узнали Світулечку? Світулю красотулю. <laughs> Боже, Боже, Світулька. Скільки років назад, мама моя рідна. Так що, красуні, ви мене узнали? Так, мої ріднулечки, борщик вариться, стірка стирається, а Світулька з вами говорить. Мої ви красуні, ви знаєте, я зараз пооткривала вікна, двері, в хаті так хорошо. Ну що, о, собачки мої під вікнами вже ходять, чують голос, понімаєте, у мене ж все ж відкрито, все повністю відкрито. А я хочу вам сказати, зараз борщик довариться, хочу зараз наляти ополаскиватель, витерти скрізь пол, піти порвати бур'ян від дороги. А щось, дівчатки, я ж вам казала, такий дискомфорт у мене дуже сильний. Я не знаю, що зі мною таке. Прям, ви знаєте, от не розумію, що таке. Ну, у мене буває таке рідко. Ну, ви знаєте, я не можу вам сказати, що в мене все хорошо, бо в мене дійсно щось не то. От прямо, знаєте, як щось має трапитися, не дай Господь, Господи Боже мій. Бо буває, знаєте, ви знаєте, що в житті взагалі не треба казати, що все плохо, тому що в сутки є секунда, в яку здійснюється все, правда. І ми можемо тако ляпнути своїм язиком, не подумавши. Ну, але я знаю, що все буде добре, по-другому не буде ніяк. І на роботі все нормально, вдома все нормально. Що з тобою? Так, мої ріднесенькі, кабачки у мене вже готові. Кабачочки з майонезиком, з помідоркою. Світулечка вже нажарила. Зараз покажу вам, який у мене вкусний борщик получився, дівчатка. А ну скажіть, ви знаєте, я люблю і перець жарений, і кабачки. А ви любите що більше, кабачки чи перчик? А ну, красуні мої, напишіть. Ви знаєте, кожна хазяєчка робить. От у мене мама, вона не ставить. Я ставлю долічками, стопочкою, а у мене мама розлажує по тарілочки, таку по одної штучці. Майонезик з чесничком, помідорка обов'язково. А я просто роблю таку, знаєте, в судочок і один на один. Так достаю і все. Так, красуні, а ви теж так робите? Чи ви робите як Світулька, чи як Світулькина мамочка рідна, моя рідна мамулечка? Мамині красюнчики, здрасте, здрасте, здрасте. Ви на свіжому воздухі, дівчатка, я їх на ніч заносю в хату. Я на ніч їх не лишаю, ні. Та в мене на терасі тут сквознячка немає, да? Мамині, ви на свіжому воздухі, да? Ви мої красотульки, ви воркутульки мої, ви мої воркутульки, да? Мамині такі. Всі мамині, всі. Да? Всі мамині халюсенькі, ріднесенькі. І гойдалки в них, все в них тут є, да, красуні мої? Я вже на дворі. Ви знаєте, зараз взагалі так непривично.
Темніє, наверно, скільки кажу, 9:30. Що, мамі, що, мамі, да. Ой, мамині, щас, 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 дивіться. Щас же ж нічого більше не треба, щас, дивіться. Просто, внимание. Да, да, красавчики, да. Щас, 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 подождіть. Щас, так, я вас дуже прошу, шановні мої друзі, не трогайте вашу мамулечку. Я хочу сказати, що вітер дуже сильний зірвався, прям такий сквозняк. А у мене ж тут взагалі такий сквозняк віє везде. Трошки пройдусь по подвір'ю, тому що у мене кокосик дуже заботливий, і він любить рвати травичку, принести сюди. Але ви знаєте, що віник творить чудеса. Ну, мені треба чимось зараз зайнятися, тому що зараз піду по второму кругу, наверно, пол мити. Дівчатка, ну такий сьогодні у Світулечки лук, понімаєте, домашній, красивий. Ну, і я хочу вам таке сказати плаття, що таке плаття не в кожного є, дівчатка. Да, не кожен може дозволити піти в секонд-хенд і купити собі плаття, як ваша Світулечка, да. Собачки, ми так слухайте уважно, да, мої рідненькі, да, красотулі, мої красотулі. Так що, мої ріднесенькі, сьогодні в нас, ви знаєте, свята субота, завтра свята неділя. Завтра нічого не буду робити. Завтра ваша Світулечка піде на ноготки. Сьогодні піду порву бур'янчик. Ну, зараз на подвір'ї займуся, трошки на подвір'ї займуся. Зараз уже борщик буду виключати. Кабачки пожарила. Ну, кабачки я вже вам показала, он ще не викидала. Щас ще мої ріднулечки, все, мамин, все. Ти мамин помощник, да. Я знаю, так, я вас дуже прошу. Я вас дуже, мої рідні, да, граться, льомати, да, Кокоська, я знаю, ти помощник. От ти мені допомагаєш абсолютно все. Да, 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 ти моє розумне. Вони так люблять говорити. Да, і я біжу, звісно, всі біжать до мами. Мої ріднусічки, вони накормлені, вони на... Да, мої хороші, сквозняк, звісно, дуже-дуже вітер такий зірвався, такий холодненький. Слухайте, хочу вам сказати, пише мені якось в тіктокі хтось, ну, по-моєму, мужчина, що слабо хату покрасити або общекатурити. А я хотіла сказати вам, що до моєї хати, що до моєї щекатурки, до моєї покраски, я не розумію. Неужели так люди переживають, як я живу, а? Ріднусічка моя, ви переживаєте, що в мене не покрасена хата, не пощекатурена? Не переживайте, пощекатурим. А може, я її хочу валити, строїти нову? А в мене ж територія дуже велика. У мене пол гектара землі. А може, я хочу все розвалити, пожити у вагончику і построїти дворець, замок. Любочка моя, як же ви за мене переживаєте, як ви за мене хвилюєтесь? Не надо, ласточка, за мене хвилюватися. У мене домик старенький, но чистенький, старенький, но уютненький. Да, у мене немає плитки, у мене немає туїв. У мене є асфальт, і той чистий, і красиві дерева є, і теж є. Да, рідні, да. Так, мої хорошенькі, слухайте, пішла трошки по подвір'ю, пройшлася. Жду, зараз уже виключу борщик, кабачки вже пожарила. Так що отак переживають, який у мене дом, як я живу, да, чого він не покрашений, чого у мене того нема, чого того нема, боже мій. Боже, я не розумію. Чисто, уютно, хорошо. Ну, мені, допустим, без разницы, хто як живе, дівчатка, ну правда. Ну, боже мій, ну, люди живуть, як хто може. Чи чого я не покрасила, чого я не общекатурила.
А откуда ви знаєте, може, у мене не один дом, може, у мене два дома, три дачі. Ну чого ви так переживаєте за мене? Га, лапочки мої, не переживайте. Під відкритим небо Світулечка не спить, да. А повалю все. Куплю вагончик, буду спати в вагончику, построю замок, построю дворець. Потім буде по-другому. Постелю плиточку, да, посадю туї, зроблю басейн, да, мангал, все буде. Всему своє время. Не все сразу. Не все сразу, мої хороші. Да, слухайте, похолодання таке з неділі говорять, що воно буде на дворі дуже, вітер холодний зірвався, прямо оці у мене висять, ну, лампочки, вони прям ходуном ходять, особливо тут сквозняк такий, прямо страшно вообще. Похолодання ж передають якесь похолодання, зараз попугайчиків занесу в хату. Так що, мої ріднесенькі, отак, щас виключу супчик, витру пол, подвір'я пройшла чистеньке, у мене ж кокосик заботливий, та й підемо з вами порвемо трошки бурянчик, потім прийду, не знаю, насиплю борщика, не насиплю, щось таке, знаєте, ну, нема желання у мене. Обов'язково постою в солі, помиюся та ляжу спатулечки. А завтра з Костіком ми вдвоєм, Леся, я ж на Пасху була, а Леся теж була на Пасху, але Леся поїде на проводи, а ми з Костіком будемо на роботі. Потім піду, Настя помиє мені голову, зробить гофре, зроблю ноготочки, манікюр, педикюр. В понеділок піду до Валюшки, не знаю, не знаю, що як буде. Знаєте, не треба нічого, але плануваєш, не плануваєш, задумала та й буде, правильно? Так, мої хорошенькі, потихесенько, потихесенько мліє мій зелений борщик. Потихесенько, помалесенько. Отака сьогодні вкуснятина у Світулечки, дівчатка мої. Я дуже люблю, що красний борщ, що зелений. Но время від времени хочеться зелененького, дівчатка. Як ви думаєте, що ви будете завтра готувати? А? Красний або зелений борщик, да? Я думаю, не одна я люблю борщі, правда? Мені треба, щоб у мене завжди, дівчатка, було жидке. Я дуже люблю. І я люблю, щоб він довго-довго варився у мене, млів би. З м'яском, з яйцями, з рисиком. Дівчатка, а ну напишіть Світульки, апетитно виглядить мій зелений борщик. Красотулечки мої. А? Слухайте, дівчатка, дивіться, ну як це називається дерево? Що це воно таке в мене? Я ж вам, пам'ятаєте, казала, що воно довго не цвіло, в тому году зацвіло і от в цьому году. Як воно називається? Хто знає, красуні мої? Бо слухайте, я тако виросла з села, а не знаю. Ану, дівчатка мої, як воно називається? Воно таке, як кущом розростається, гарнесеньке таке. Слава Богу, воно зацвіло. Боже, небо таке голубе. Ваша красуня вже вийшла. Та по тулі ондо, славненька вже. Іду зараз порву бурянчик. І все так, красуня, ну як називається це дерево? Хто знає, мої рідненькі, ану. Туля, телефон переставила до цього, до машині, бо ж де поставила. Великих кульків нема. Нарвала трошки кучку, зараз позамітаю ще.
Ще треба собирати бурянчик височенький, але я люблю. Закончилися великі кульки, приходиться все маленькі брати. Травичка зелена ще, височенька. Так що, мої рідненькі, бурянчик я з вами теж порвала. Здрасте, здрасте.
Здравствуйте.
Здрасте. Чуєте, я вам хочу сказати, що хто живе в городі і має частный дом, то наче живе у моєї мами в селі. Понімаєте красу? Так, мої ріднулечки, три мішка. Три мішка я насобирала, зараз поїду вивезу. Ой, аж пов'язка нахилилась, слухайте, аж пов'язка нахилилась. Так що, мої рідненькі, отакий ось Світулечки вечір. Бур'ян порвала, руки, боже, руки, ви що бачили мої руки, це як свята земля. А ногті, мама моя рідна. Завтра йду на корекцію, завтра йду на манікюр, педикюр, помию свою красиву головочку, зроблю гофре на неділю. Так що такий сьогодні у вас у Світулечкою вечір. Ну, вітер зірвався такий, знаєте, холодний, прям холодний. Зараз поїду вивезу три мішка цих мусора, тут у альфатор. І все. І отакий у мене вечір. Борщ зробила, борщ наварила, кабачки пожарила. Сейчас, ще стірку вивішую, подождіть. Зараз іду зніму цю пов'язку, помию руки, ноги та вивішаю стірку і на цьому все. І ви знаєте, що зараз прямо піду, насиплю під ноги солі, обмию солі. Дівчатка, ну прямо дискомфорт у мене і все. Не знаю що. Вроде все хорошо, все добре, всі живі, всі здорові. Що з тобою, Світуля, я не знаю. Даже порвала бурян все одно, ну може зараз піду ще прийму душ і буде нормально, да, мої рідні, да. Так що їду зараз вивезу мусор, кульків нема великих, кульки маленькі, теж хазяйка, понімаєте. Ну я ще з вами не прощаюсь, бо ще вивішаю стірку, понімаєте. Ну а як ви думали? Уже скажу вам до свидання. Ні, коли вже зніму пов'язку, тоді скажу вам до свидання, хорошо? Так, мої красотульки, стірку я вже вивішила, суп доварила, кабачки нажарила, пол намила, чистота і порядок. Осталося вашої Світулечки піти, прийняти душ, вивезти мусор, вивезу траву, бо зараз вона порозвітрюється, вивезу. Тут недалеко до угла вивезу і все. Піду прийму душ і просто ляжу. Дівчатка, правда, не знаю, що з Світулечкою происходит. Мене, може, зглазили, але невозможно. Хіба таку красиву жінку можна зглазити, дівчатка? А ну мені скажіть, що з Світулькою происходит? Тьфу на тебе, тьфу на тебе, тьфу на тебе, Света, що таке? Ще знаєте, що подолом треба витертись, да? Подолом треба витертися і буде все чудесно. Але я думаю, все буде добре, дівчатка, правильно? Все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Сама всіх успокаюю, а тут розкис. Успокой, Света, собралась, собралась і все добре. Так, <clears throat> Мої красотулі, мої ріднулі. Ви знаєте, що в мене мій ротик не закриється ніколи в житті. Я можу з вами говорити 24 на 7. Але ви сьогодні провели вечір зі Світулечкою. Бур'ян порвали, зеленого борща зварили, кабачки пожарили, стірку вивішали, двір замели, траву зібрали. Що ще треба? Ну, в душ ж за мною точно ви не підете. Точно. Але якщо якийсь трошки дискомфорт, дівчатка, беріть жменю солі, ставте під ноги, ставте на неї. Да, як зробить ваша Світулька. Мої ріднесенькі, я вам всім бажаю тихої, спокійної, мирної, сладкої ночки. Ви знаєте, якщо ви покупалися, поїли і не можете заснути, ложка сахара, ложка меду творить чудеса. Ложечку сахара взяли в ротик, водичкою запили, повернулись на правий бочок. Одіялко під ножку, ручку під подушку. У мене дві подушки, ви ж знаєте. І солодких, спокійних вам снів. Ваша Світулечка вас обіймає, цілюває, хорошого. Гарненькі?
Клуба, да?
Девочки, самое главное, ми всі влізли, ви понимаете? Ну, красуні, я вам говорю. Красуньки. А, щебетушки, ви приїхали відпочити трошки?
Нам нужно довести что-то завтра самый вечер, будем дома в Киеве.
Ну, ми з льодом, все, у вас холодильничок є тут, де ви? Сейчас.
Ну, здесь еще да, выезжаем завтра.
Нічого страшного, головне поставити в холодильник. А завтра не хочете прийти до мене взяти?
Ні.
Ні, чого?
Мы не встигаємо завтра.
Ну, давайте сьогодні ми з льодом вам зробимо, ви поставите в холодильник. Морозилочка є?
Так.
Все, тоді в морозилку. Ми вам зараз просто залідіруємо. Ви поставите в морозилку і завтра тільки взяли і уїхали. Вибирайте тільки, що хочете. Дунайка є, малосолочка, що ви хочете?
А Дунайка в якому вигляді?
Боже мой, ну Дивіться, вона вже готова.
А уже соленая?
Ми вам льодом перемотаємо її. І поняли, все. А сколько такое? 550 гривень.
Это будет типа как селедка?
Ну, це типа є селедка, дуже вкусна, по-перше, дуже полезна, дівчатка, дуже. І вона вже все, сезон її закінчився, вже все. Це дунайська селедка. Вона ж йде в місяць, в году в місяць вона йде.
Я хотела две.
Да, согласна. Да. Дунайки, що на шиї? Там кілограм, може, десь тунець, рулет з мерлін, ой, з мідіями хочете, з чим?
Нет.
Леся, у нас вже дунайчика немає, заметь. Осталося 5 коробочок.
Вот этот, который без мидий.
Торнадо, да, торнадо, вялений, да. Так, дівчатка, ну дивіться, такий гарненький. Малосолки нема, того нема.
А что-то типа тараночки эти?
Нема, у нас лящик був, лящика немає.
Это мне вот такой вот.
Согласна.
А что это за колбаска?
Дивіться, колбаски є, оця дуже смачна, дівчатка, дивіться, тунець з кальмаром, потім лосось, потім таракани. Дивіться, вона вся смачненька.
Нет, с кальмаром, что да?
Це тунець і мерлін, дуже вкусна вона. Вона як м'ясо. Це йде лосось з форелечкою. З вишнею, да. Так що, красуні наші, ми працюємо, ми вас I love you, обіймаємо, цілюваємо, хорошого настрою бажаємо.